Привіт, футболмани та християни! Передостанній тур 12-го сезону ХФЛ приніс нам фінал Кубку та вже визначив чемпіона першої ліги. Тому ми маємо сьогодні про що вам розповісти. Запасайтеся смаколиками, не забувайте донатити на дрони, які несуть отрицательну жизнь окупантам, і ми починаємо. А почнемо ми з ігор, які стартували ще позаминулої суботи на 10-й школі в рамках Золотої вищої ліги. Справжнє свято футболу влаштували Гедеон та Інтерагротех. Незважаючи на свої показники в турнірній таблиці, бойовий Янгол виклався на повну та тримав в напрузі срібного призера вишки усі 40 хвилин матчу. В першому таймі, обмінявшись голами, все ж на перерву аграрії пішли з мінімальним перевісом, але одразу після неї Гончар зрівняв рахунок, який тримався на рівні 2-2 досить довго. Але Інтер видав фінішний спурт і за допомогою голів Мовчана та Павловського виграв поєдинок.
Чи складно було з цим суперником грати і яким чином отримали 3 очки, як виграли?
Ну, сьогодні нам була потрібна тільки перемога, щоб за тур до кінця забронювати за собою друге місце. Хочеться привітати команду Яску з чемпіонством. Так вийшло, що на дистанції вони були сильніші і краще збиралися, а ми будемо настраюватися на фінал Кубку.
Оглядаючись на весь сезон ХФЛ, не знаю, чи будемо з тобою спілкуватися до кінця сезону, хочу запитати підсумок від тебе по цьому сезону. Чи сподобався формат, чи не сподобався, і взагалі про цей сезон.
Формат сподобався, чемпіонат був дійсно сильний, сильний, всі 8 команд були дуже гарного рівня і з усіма було тяжко грати. Оцінку своїй команді можу дати після фіналу Кубку. Якщо нам, дай Бог, вдасться перемогти, то буду вважати цей сезон положительним, навіть несмотря на те, що останні, напевно, 3 сезони ми були першими, в цьому році не вийшло бути першим, але якщо вийде виграти кубок, я думаю, що це буде гарний результат для нашої команди.
Наступна ж зустріч між Аріартавто та Яско була не менш запальною та цікавою. Тут і активніше розпочали матч гравці Яско. Спочатку Онищук, а згодом у роздягальню Палій виводять нафтовиків вперед. Початок другої половини був також за Яско, третій та четвертий гол забивають Максименко та Палій, але варто зазначити також, що досить багато атак було і у виконанні автомобілістів. І навіть в кінці гри Рибачук та Повзунов все ж змогли подарувати інтригу, скоротивши відставання до двох голів. Але на цьому головий доробок Аріарт закінчився. 2-4 і Яско підтверджують своє реноме чемпіона. У срібній лізі ж Благодать поступилась Кустоагро 2-5, Юрія Фарм перемогла Віндрайвер 7-1-4, і виходить, що у нас в останньому турі в матчі Кусто з Юрія Фарм буде вирішуватися доля золотих нагород Сільвер Ліги. Тому дочекайтеся, буде цікаво. Ну і тепер кілька слів мусимо сказати про фінал Кубку ХФЛ, в якому взяли участь Інтерагротех та Юрія Фарм. Гра, незважаючи на гольову статистику, була доволі цікавою, але дахозносна забивна спроможність інтерівців зробила своє. Павловський і компанія перемагає фармацевтів 5-1 і виборює кубок. Особливо також хочеться виділити Олександра Гусака, який реалізував хет-трик. Вітаємо вже традиційного переможця кубку і очікуємо на них на церемонії нагородження. Продовжуємо першою лігою, де, як я вже проспойлерив, визначився чемпіон в стартовому матчі. Голдів Епіцентр поступається Десні 1-4, ну і далі десняни очікують на результат гри Полум'я з Аграрієм. І очікування не були марними, адже ця заруба зірвала дах усім глядачам, які прийшли подивитися на гостросюжетний трилер. Перших 10 хвилин цього трилера були безгольовими до того моменту, поки головний форвард аграріїв Владислав Ібе не розпочав відлік голів. Мінімальна перевага команди протрималася аж до перерви, і часті набіги полум'яних бились об захист суперника, як риба об лід. Але вже на початку другого тайму Дмитру Мицю все ж вдається зрівняти рахунок. А вже ближче до закінчення Олександр Сулима заносить переможний м'яч, який приносить драматичну перемогу ФК «Полум'я».
Ну що, Влад, феєрична перемога. Феєрична перемога над лідерами, над Аграрієм. Як вважаєш, які основні фактори сьогоднішньої перемоги та що вам дає якраз сьогоднішній виграш?
Е, Да, переломний момент. Програвали по ходу матчу 1-0. Вирвали, як то кажуть, камбек. Зробили 2-1. Да, раді, що перемогли. Допомагає нам, я так як в минулому матчі, позаминулому проти Епіцентра говорив, дух команди допомагає більше, ніж сама гра. Бо коли ти налаштовуєшся на ігру, то в тебе вдається і сама гра, і результати, і гольові моменти також реалізовуються. Да, деякі моменти в захисті були. Деякі моменти були, звісно, коли нам забили гол невдалі, але я думаю, все з тренуваннями, з опитом, з іграми, воно все, як то кажуть, наростає, наростає, стає все краще і краще. Я думаю, коли ти обігруєш, я б не сказав би лідерів, я б порівняв би, що всі команди рівні. То коли ти обігруєш такі команди, настрій стає ще краще, чим інші команди. Ну, я не вважаю, що хтось слабше, хтось сильніше, просто в когось вдалий день, в когось трошки гірше.
Ну, бачу, що ця перемога дуже сильно радує Десну.
<laughs> Ну, радий їх, бо їм допомогли в турнірній таблиці, вони нам допомогли, як то кажуть, да, братська допомога, в Епіцентр обіграли.
<laughs> От.
Ну, в нас далі очний матч, і нам задля бронзових медалей потрібно перемагати, і все буде добре. І такий результат буде, і якщо б не приїхали минулі матчі, то були б вище, а так, що маємо, то маємо.
Що ж, і саме Полум'я приносить чемпіонство Десні, а собі шанс на бронзові нагороди, за які вони поборяться в останньому турі з Епіцентром. Срібло ж уже точно за Аграрієм. Продовжуємо наш огляд матчів другої ліги. Справжні дві дуелі відбулися тут в суботу і обидві мали прямий вплив на розподіл призових місць. У першому Вінсіті зійшовся з Вінфілдом. Вінполовці після поразки від Куби у минулому турі були в дещо підвішеному стані в турнірній таблиці, адже по суті, якщо вони хотіли не пролетіти з нагородами, мали б вигравати у поточному матчі у будь-якому випадку. І воно так і сталося. Забивши першими, підопічні Руденка перейшли до тактики позиційних комбінацій та акцентів на захисних редутах. Це дозволило втримати рахунок та зберегти його мінімально позитивним для себе. 0-1, і тепер Вінфілд вже не опуститься нижче третього місця.
Олег, 1-0 і гарантовано вже будете мати мінімум бронзу. <laughs> Як вдалося сьогодні з таким мінімальним корвалольним рахунком перемогти?
Ну, ми взагалі не думали, там, що нам треба бронза і треба виграти. Да? Ми старалися після двох програних матчів показати якусь свою гру, яку ми там весь сезон демонстрували. Да?
Довести самим собі, напевне, саме перше, що ми можемо грати. І, на щастя, бачите, сьогодні надійно в обороні зіграли і вдалося забити гол. Хоча в цілому гра була рівна і команда сильна була.
Невдячна справа рахувати очки, але все ж таки, якщо наступний раз із незламними виграєте і сьогодні Куба програє, то ще й шанс є на срібні медалі. А з незламними останніх три гри, які були, одна в нічию і дві вони виграли. Як думаєш, зможете дати бій в останньому матчі?
Ну, ми точно налаштуємося і точно будемо старатися дати бій. Там побачимо, сильніша команда виграє.
Одразу після вище згаданої зустрічі на поле вийшли Куба та Незламні. Для незламних ця гра вже нічого не вирішувала, адже вони вже оформили чемпіонство. А от кубинці були ласі на 3 очки, щоб закріпитися на п'єдесталі. Обмінявшись голами у першому таймі, команди йшли досить рівно, але Микола Гринюк перед перервою все ж виводить вперед свою команду. У другій половині гра незламних пішла ще краще, вони з посмішкою проходили всі випробування, натомість моральний стан кубинців був доволі напружений. Внутрішньокомандні суперечки заважали їм концентруватися на результаті і, пропустивши ще 3 голи, натомість забивши лише один м'яч, вони поступаються Андросюку і компанії. Тепер їх доля буде визначатися у останньому турі, де вони зіграють з Вінсіті. У срібній лізі також було гаряче. Тут ми, вінничани, розійшлися нічиєю зі своїми прямими конкурентами за золото Феніксом 1-1, ну і Олд Сіті знову не з'явилися на гру, за що Арпал отримав 3 залікових бали. А турнірна таблиця срібняків наразі виглядає наступним чином. Як бачимо, в останньому турі Арпал та Фенікс з'ясують, хто ж з них більше заслуговує на друге місце.